Ефектно.
Файний апарат.
Ну, то його, у вас то я на тім. Ага. Скільки воно тисне кілометрів на годину?
100?
100?
Якісь 220 чи 200.
Що ти робиш? То що?
Давно їздите?
Є роками вже.
Але їде.
Є, ремонту хоче, то вже.
Бо як будь-яка техніка хоче ремонт.
То старе, то вже має то ще Ковровець. Перший випуск, а потім пішли восходи. То ж Ковровець, він вже має 50 років.
Клас.
Ну,
Сила.
Але все-таки не музейний експонат, а працює, їздить. Круто.
Їде, бо так, бо мусить, в мене що мусить їздити, в мене другого нема.
Круто.
Не їздить.
Файно, прошу пана, то гарного дня вам.
Так.
Будьте здорові.
Доброго здоров'я вам, то саме щасливої дороги.
Щасти, дякую.
Ви далеко їдете, ні?
До Львова.
О, то що то ви годину часу то Львові?
А ми так, не спішимо, як то кажуть.
То й недалеко.
340 кіля, але дуги не дають ногу притиснути.
340 кіло.
Так.
А цей 400.
От до Самбора, мені здається, буде.
Поміняємо, потім поміняємо.